Шановні, шановні колеги, шановні колеги, просить слово е, Коваль Роман. Одна хвилинка, коротенько, Роман. Включіть мікрофон.
А я маю право бути так само, як
Зараз, зараз.
Маю. Так само, як
Зараз, зараз, чекайте, зараз все, включаю мікрофон, секунду. Все.
Слава Україні! Оте, що зараз відбулося, знову підтверджує, я колись говорив Народній Раді, що з тими людьми, які зраджували Україну, вони далі продовжують її зраджувати. Я не хочу зараз переходити на церкви, але є одна річ, кожен сьогодні має зрозуміти, єдина помісна церква – сильний ґрунт для національної держави. Ці люди, які сьогодні не голосували, виступають проти національної держави. Більше того, оті речі, які робляться сьогодні на Сході, вони виникли не сьогодні і не вчора. Вони виникли починаючи з дев'яносто першого року. двадцять три роки непатріотичного виховання на Сході, двадцять три роки нищення української церкви якраз привели до того, що ми сьогодні втрачаємо Схід і гинуть наші хлопці. Отому, шановні панове депутати, оті, що не голосували, я хотів би вам нагадати, що рано чи пізно оця культова споруда, яка належала церкві, буде далі їй належати. А ви хочете того чи не хочете, вона все-таки буде передана Київському патріархату. А ви добре подумайте. Тримаємося, я знаю все одно, ми переможемо, ми відвоюємо Українській православній церкві культову споруду, яка їй належить. Слава Україні!
Шановні.